Да, як кажуть, перший блін казався комом, да, але ми не робимо з цього трагедії, як кажуть, будемо працювати, все у нас буде получатися. Трішки не хватило нам часу для того, щоб хлопці зігралися і показали достойну гру проти е, "Шахтаря". Якщо у нас все впереді, ми будемо працювати. Я думаю, що з кожною грою будемо прогресувати і все у нас вийде. Да, я скажу вам, що було декілька моментів, де ми діяли так, як би мені хотілося діяти. Але ще раз повторюсь, це "Шахтар", він нам не дав можливості грати так, як ми, як ми планували, як ми награвали. І те, що ми задумали, у нас трішки не вийшло. Так що я думаю, що все у нас впереді, чемпіонат розпочався, саме головне, що він розпочався, це саме головне. Так що все, все буде гаразд. Ви знаєте, в нашій ситуації, які ми зараз, в яку ми зараз, як кажуть, попали, я думаю, що так. Якби була команда, яка була в прошлому сезоні, ми грали, я думаю, що ми би показали достойну гру і, надіюсь, достойний результат. А ця команда молода, тут багато хлопців молодих, дві тисячі шостого року у нас, дві тисячі п'ятого, так що дуже важко грати з командою, яка вже практично третій сезон грає одним складом. Наоборот, їх, як кажуть, там похвалив, підсказав слова підбадьорості, да? Щоб вони не опускали голову, а наоборот, все потрібно за... заслужити на футбольному полі, в першу чергу в тренуваннях. Заслужимо перемогу на футбольному полі в процес, в процесі тренування, буде, це перенесеться на ігру. Так що все буде добре, якщо ми будемо сумлінно працювати.